І сталося за 11-го року, третього місяця, першого дня місяця, було мені слово Господнє таке. Сину людський, скажи фараонові, цареві єгипетському, та до його многолюдства, до кого ти вподоблюєшся в своїй величі. Ось Ашур, кедр на Ливані, з прекрасними галузками, з тінистою гущавиною, і високорослий, і аж між хмарами буде верховіття його. Води його виховали, безодня його викохала, він річки свої попровадив навколо свого насадження, а канали свої посилав до всіх дерев польових. Тому його зріст став вищий від усіх польових дерев, і помножилися галузки його, і від великої води його віття повидовжувалось, коли вигнався він. В його віттях кублилося все птаство небесне, а під його галузками родилася всяка польова звірина, а в його тіні сиділи всі численні народи. І був він уродливий висотою свого зросту, довготою галузок своїх, бо його корінь був при великих водах. Кедри в Божому садку не були рівні йому, кипариси не були подібні до галузок його, а платани не були, як його віття. Жодне дерево в Божому садку не було подібне до нього красою своєю. Я оздобив його ряснотою галузок його, і йому заздрили всі еденські дерева, що в Божому садку. Тому так сказав Господь Бог, за те, що ти повищився зростом, і дав верховіття своє аж між хмари, і повищилося серце його, коли він став високим. То дай його в руку сильного з народів, він конче зробить йому за його беззаконня, за це я вигнав його. І витяли його чужі, насильники народів, і повідкидали його. На гори і на всі долини попадали галузки його, і було поламане віття його по всіх потоках землі, а всі народи землі повиходили з тіні його і покинули його. Над його руїнами пробувало все небесне птаство, а при галузах його була всяка польова звірина. Щоб не повищувалися своїм зростом усі дерева при воді, і не давали свого верховіття поміж хмари, і не ставали у своїй величі сильні між ними, що п'ють воду. Бо всі вони віддані смерті до підземного краю серед людських синів, до тих, хто сходить до могили. Так говорить Господь Бог, того дня, коли він зійшов до Шеолу, учинив я жалобу, закрив над ними безодню, затримав його річки, і була стримана велика вода, і затемнив над ним Лівана, а всі польові дерева помліли над ним. Від гуку упадку його я вчинив тремтячими народи, коли я знизив його до Шеолу з тими, що сходять до гробу. І потішилися в підземному краї всі еденські дерева, добірне та добре ливанське, всі, що п'ють воду. Також вони зійшли з ними до Шеолу, до побитих мечем, що сиділи, як його помічники, в його тіні серед народів. До кого став ти так подібний у славі та в великості серед еденських дерев? І будеш ти знижений з еденськими деревами до підземного краю, посеред необрізанців будеш лежати з пробитими мечем. Це фараон та все многолюдство його, говорить Господь Бог.